Доброго дня, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Дітки, ми продовжуємо з вами говорити про птахів. А на початку заняття давайте привітаємося з вами. Доброго ранку! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, про кого ми розмовляємо на цьому тижні? Вірно, про птахів. Молодці! Зараз давайте з вами відгадаємо загадки добавлянки про птаха. Перша загадка. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні, правильно, крила. Наступна. Сіла птаха на подвір'ячко, розпустила своє пір'ячко. Так, добре. Ще одна. Щоб дзернятка дзьобати, є у пташки гострий дзьоб. Вірно. Молодці, дітки. Малята, сьогодні ми з вами познайомимося іще з однією пташкою. Що це за пташка? Правильно, це сорока. У сороки пір'ячко двох кольорів. Яких, дітки? Правильно, чорного та білого. Які в сороки хвостик, голівка та крильця? Вірно, хвостик, голівка та крильця у неї чорного кольору. А які в сороки боки? Так, боки в сороки білого кольору. Тому її і прозвали Білобока. А як ви думаєте, чи просто спіймати сороку? Так, дітки, сороку спіймати не дуже просто, тому що вона вміє стрибати і гарно теж літає, як і всі птахи. А зараз пропоную вам вивчити скоромовку про сороку. Ось послухайте. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Тож давайте разом. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
І ще разок. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. А тепер трохи швидше, дітки. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Молодці! А зараз послухайте віршики про дві пташечки. Які, дітки? Півника та горобчика. Півник. Тільки ранок синій встане на зорі, кукуріка півник дзвінко у дворі. Дзвінко, півнику, співай, рано доньку піднімай. Ось такий віршик про півника. А тепер послухайте про горобчика віршика. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. А тепер пропоную вам пограти в дидактичну вправу, яка називається «Порівняй». А порівнювати ми будемо з вами дві пташечки. Які, дітки? Правильно, півника та горобця. Півник великий, а горобчик маленький, молодці. Півник свійський птах, а горобчик дикий. Так. Півник барвистий, а горобчик сірий. Добре. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. Так, а хто краще літає? Звісно, горобчик. А хто голосніше співає? Так, це півник. Ось послухайте, як він співає. А тепер послухайте, як горобчик співає. Почули, хто голосніше співає? Молодці! Запрошую вас на дидактичну вправу «Де пір'ячко?». Умови вправи наступні. Буде з'являтися пір'ячко у різних містах. Вам треба буде відповісти на питання, де пір'ячко. Готові? Тож починаємо. Де пір'ячко?
Так, на півнику. Повторіть, на півнику. Де пір'ячко? Так, за півником. Повторіть, за півником. Де пір'ячко? Перед півником. Повторіть. Перед півником. Де пір'ячко? В кошику. Повторіть. В кошику. Біля кошика. Разом біля кошика. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, дітки, з якою новою пташкою ми познайомилися сьогодні? Так, із сорокою. А чи пам'ятаєте ви скоромовку про сороку? А давайте з вами її пригадаємо. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Сподіваюся, що ви її вивчили. Добре, дітки, а я вам бажаю гарного настрою і кажу до побачення, до нових зустрічей!